Готуємось до зими заздалегідь. Значить, поки ціни ще не піднялись, вирішили купити генератора. Значить, що треба? Ну, купити сам генератор, по-перше. Але в ньому ж немає масла. Потрібно ще докупити масло. Ми заливаємо таке масло десять В сорок. Хадовське. Це не реклама, просто воно для повітряного охолодження. В общем, сейчас собираємо ці всі колеса, прикручуємо все. І буде перший запуск. Треба трошки обкатати двигун, не давати нагрузку велику. Ну, щоб він трошки поробив без навантаження, так скажемо. Потім будемо тестувати, як він буде працювати. Зайшло десь грам чотириста десь зайшло. Все, цю наклеечку можна убирати. Тут вообще п'ятнадцять літрів. Ну, завести хватит. Так, кнопочку вверх. Вот. Нова. Так, краник включено. И подсос он.
Работає.
А?
Работає.
Ну да. Тільки холодний, сейчас прогріється.
Одно снимаем крышку воздушного фильтра и пропитуем маслочко, то есть фильтр маслочком, щоб лучше пыль задерживал. Ну, в общем, це такі основні правила. Після покупки генератора перше, що треба зробити по дорозі додому, купити масло та купити провод десь два з половиною квадрата, щоб з запасом був. І дві вилки, щоб можна було підключити в сеть дома. Значить, потім приїжджаємо додому, заливаємо масло, заводимо. Він працює хвилин десять хоча б без навантаження. Потім можемо щось легеньке включити, але ну, можна навіть дом включити, ну, в сеть, в хату. Але щоб велика нагрузка не йшла, вимкнути з розетки там насоси, чайники, таке не можна перший, перший час включати. І обкатка десь около десяти годин буде проходити. Після десяти годин можна вже давати більше навантаження, включати насос, скважини. Ну, можна навіть чайник включати, в принципі, тяне. Хорошо, даже двох з половиною кіловатний. Так, а по жидкостям це в нас виходить десять В сорок для повітряного охолодження. Це сто відсотків, щоб не промазати. Це підходить у багатьох випадках. Ну, для дизельного так само все. Значить, а по бензину можна лити дев'яносто другий, з дев'яносто другого, дев'яносто п'ятий можна. Ну, це такі основні вид палива, який можна заливати.
Ну, в принципі, все, там тільки масло і бензин, більш там нічого немає. По жидкостям. Щоб вимкнути генератор, потрібно вимкнути ось цей автомат на лічильнику. Потім вставляємо один кінець провода в розетку на хаті, другий кінець, ну, в генератор. Зараз в мене його немає поруч, але другу в генератор. Значить, заводимо генератор, включаємо один конець в розетку, другий в генератор. Затем включаємо автомат на самому генераторі і все. Дякую за перегляд. Наступне буду готуватись до наступного відео про інверторний генератор.